А може ми її... Давай, толкай. Ми дізнались про те, що на Донбасі ще є кам'яні баби, які треба евакуювати в травні цього року. Завдяки журналістці Суспільне Донбас. Вона їх виявила в селищі Білокузьминівка, верніше, одну ось цю виявила вкопану біля знищеної ворогом школи. Вони були біля школи. Обидві з них знайшла місцева вчителька з дітьми в місцевому яру. І вони їх перетягнули до школи. Вже коли я сконтактував з нею, вона розповіла, що є не тільки та, що вкопана біля школи, а є ще сарайчик. І в самому сарайчику за школою знаходиться ще одна, яка з двох частин. І постало питання її евакуації. Чому ми не знали про неї? Чому не вивезли в тому році, коли вивезли 11 кам'яних баб нашою групою з території Донецької області? Тому що, на жаль, не всі ще вони обліковані були.
Спочатку на місце приїхали безпосередньо я і мій командир. Ми перевірили, чи там безпечно, яка ситуація по повітрю. Побачили, що ця баба кам'яна, вона доволі велика, ми вдвох з нею не впораємося фізично. Ну і довелось нам викликати підмогу. 6 чоловік нас брало участь в евакуації. Так, безпосередньо вночі, бо вдень там дуже небезпечно знаходитись. Чому розпочалася війна? Щоб знищити нашу ідентичність як народу українців і знищити нашу історію і пам'ять про нашу історію. Я сам за освітою вчитель, тому я вважаю, що історію нашу потрібно пам'ятати. Народ, який не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього.
Просто хоч щось врятувати, що лишилось від нашої, щоб взагалі не рознесло все повністю. Постарались, забрали. Чуть-чуть підкопали, чуть-чуть так, щоб не пошкодити її, так, щоб була ціленька. Ми її легонько положили на ремні і просто занесли і все. По-перше, було темно. А по-друге, ну, треба було трошки піднатужитись, бо важка була. Бачите, це ж історична пам'ятка. Просто наш обов'язок такий був, завдання таке було забрати її. Вона піде десь в історичний музей, десь все рівно вона буде стояти там, і діти будуть дивитися на те, що було колись, що лишилось звідти.
Це достатньо міцний, потужний воїн. Він тут зображений, в нього довгі руки, дуже міцні. І є залишки броні. Її погано видно, але вона точно тут була. І, звісно, коли тут відбита голова, він, звісно, був в шоломі. Чоловіки-половці, що для нас дуже незвично, вони носили коси.
Вони носили довгі коси і вплітали навіть в них стрічки, кажуть, що різнокольорові стрічки, такі ж коси заплітали своїм коням. Це таке було триєдинство: кінь, воїн і його шабля, і його ховали по смерті разом з конем і його зброєю. Це були дуже міцні, сильні воїни, які володарювали українськими степами і створили тут таку протодержаву, куманську, слов'яни їх називали половцями. Кумани прийняли участь в антропогенезі сучасних українців, тому не можна казати, що ми тільки нащадки слов'ян, ми нащадки половців. І так само вони користалися тюркською мовою, не сучасною турецькою, а тюркською. Турецька теж походить від тюркської. І такі слова, як килим, казан, кавун, слово козак – це тюркське слово, вони ними користалися. Що, твою зараз? Єсть! Ця баба, вона дуже важка, вона важить біля півтонни. Та менша, це було простіше і на дві частини розбита. На жаль, але для хлопців це було простіше, але вона була в сарайчику за школою, а ця дуже велика. Вони її в шістьох підняли, викопали, вона була закопана наполовину. Це дуже міцні хлопці, я їм дуже вдячний за це. Я дуже радий, що вони всі живі, цілі, здорові. І українська історія їм теж за це все дуже дякую.
Дві частини жіночої статуї половецької, яка зроблена в традиційній манері, тобто руки під животом, ноги, єдине, що там частина ноги відбита, немає голови, але ми бачимо, що є шийна прикраса, властива саме для половецьких жінок. І цікавий матеріал, з якого вона зроблена. І ми можемо казати про те, що вона досить мініатюрна. Це теж для нас доволі цікаво, і цікаво з точки зору традицій, окремих регіональних традицій по виготовленню саме таких статуй. Видовбали таку ямку. Раніше, да, ми зустрічали схожі речі, але раніше то там робили поїлки для тварин або робили для того, щоб там готувати їжу, да, для тварин. А в даному випадку ми не знаємо сенс, для чого це було зроблено, але, скоріш за все, це має там певне таке практичне для хазяйновитих господарів значення.
Головна наша з вами функція – це просто зберегти наше надбання. Зберегти, тому що воно знищується, воно знищується активно, знищується нашим ворогом. І якщо цього всього не буде, то на окупованій території легше буде впроваджувати той режим, який вважає за потрібне наш ворог.
Якщо до 10 тонни, 55 кілометрів. Якщо менше, то менше.
Якщо він буде стикатися з землею, де нібито нічого не було, нібито там немає жодної історії, або, не дай Бог, є якась спільна історія, то тоді легше нав'язувати свої наративи.
Ні, ну я вопрос, що вони ж не хочуть забронювати співробітника і потім їх. А він ще не бронюється.
А тут ми говоримо, що такі статуї – це фізичні свідки того, що в 12 столітті кочовиків була своя своєрідна культура, і ми нащадки цієї культури.
Ні, вони його через іншу контору влаштували.
І для нас це теж важливо, тому що наші сусіди чомусь вони вважають, що кочовики, з них зробили такий ореол ворога, вони постійно нападають, вони постійно, з ними ведеться якась боротьба. А насправді це такі самі предки, як і ті ж самі слов'янські племена на цих теренах, як і землеробські народи. І ми навпаки пишаємося тим, що наша культура, вона строката, вона пов'язана з поліетнічністю. І все це дійсно наші предки, і тут вони між собою асимільовували, змішувались, торгували, воювали, як би там не було, але це наша історія, наша культура.